День рятівника – свято, яке відзначається в Україні щорічно сімнадцятого вересня. Працівники Де Ес Ен Ес не мають зброї, проте вони першими приїжджають на місця ракетних ударів, прибирають уламки снарядів, гасять пожежі, розбирають завали зруйнованих будівель, рятують живих і шукають тіла загиблих. Адміністрація, вчителі, учні та батьки Бериславського закладу повної загальної середньої освіти номер три вітають всіх працівників-рятувальників з їх професійним святом. Професія рятувальника одна з найбільш небезпечних і складних, тому хочеться побажати міцності духу, міцного здоров'я, сталевих нервів, миру і залізної віри в удачу.
Шановні працівники Де Ес Ен Ес, прийміть вітання з вашим професійним святом. Бажаємо успіхів у вашій нелегкій і важливій службі. Спасибі за мужність і сміливість, завдяки яким ви врятували не одне життя. Будьте здорові, сильні і щасливі. Живіть в оточенні любові і розуміння.
Від пожеж, потопів, аварій, від лавини і землетрусів, від цунамі, печерних завалів щогодини несете спасіння. Ви не ангели, люди земні, що обрали професію подвигу. Спасибі вам за це, рідні, хай доля буде щастям наповнена.
Всім рятівникам хвала і честь. Заслуг перед суспільством ваших не злічити. В вогонь і в воду ви безстрашно війдете і біду як рукою відведете.
Рятівника вітання прийміть, у щасті й здоров'ї багато років живіть. Всього найкращого бажаєм від душі, нехай стануть реальністю ваші мрії усі.
З Днем рятівника, герої, з Днем рятівника, спеці! Кожен знає, що в роботі ви великі молодці.
Щастя вам ми всі бажаємо, з вас приклад завжди беремо. Захоплюємося, пишаємося, подяку дружно шлемо.